Ще й ключі забув. Ох і ж Віка, хитра, хитра лисиця.
Всім привіт! Ви на каналі В.Вікторія UA. І останнім часом я бачу запитання у себе під відео: Віка, як ти укладаєш волосся? Ну, об'єм. Це дуже дивне для мене запитання, бо я все життя, ну, останні кілька років, намагаюся зробити щось зі своїм волоссям, щоб воно виглядало краще, щоб воно росло гуще, густіше, бо воно в мене дуже сильно випадає. Тому, коли я бачу такі коментарі, мені дуже приємно, що воно виглядає краще. <laughs> І я зараз поділюся своїм лайфхаком, як я своє дуже негусте, тонке і геть пряме волосся вкладаю ось так, як є зараз. Воно виглядає живим, бачите? Е- і ну, я не можу сказати об'ємним, бо той, хто може вперше дивиться це відео, скаже, який там к чорту об'ємним. От, але хто знає мою історію, той розуміє, про що я. Це в мене об'єм зараз є, да, на голові, і підписники помічають, що щось змінилося на краще. Зараз покажу, як я це роблю. Може, комусь знадобиться. Тож, коли я мию голову, я просто висушуюсь, розчісуюсь, висушую повністю і накручую три ось такі бігудінки. Ось такі вони з замочками, вони тримаються на волоссі. Зараз я покажу, як я це робила сьогодні зранку. Я накручую три бігудіни. Ось так. Одну зверху, трошки тут беру тільки, тільки чолку, і дві по боках. Розділяю на двоє, на дві частини і просто знизу, не наверх сюди, а отут знизу підкручую, щоб мої кінчики охайно ось так підкручувались. Бо вони в мене просто прямі, рівні, ніде ніякої хвильки немає. Просто мрія кожної дівчини, у якій волосся хвилясте. А я навпаки хотіла б, щоб воно в мене трошки було хвилясте, бо додається об'єм. Це просто безкоштовно додається об'єм. От. Тому вважаю, що моїй машунечки дуже повезло. І у мами моїй, до речі, теж трохи підкручені волосся. Так, бачите, воно в мене не сильно, ну, вони ще в мене ж не окрашені зовсім. А, і Дуже через це живі. Я цьому рада, але вони не слухняні щодо таких маніпуляцій різних. От. Але все одно, все одно, а, оцей ефект, який одразу є, його треба тепер зафіксувати. Що я роблю? Ось такий лак. Це просто відкриття. Я купила його в Єві. Він щось коштує до, до ста гривень чи сто двадцять, ну щось недорого. Класно розпилюється. І бачите, от поки вони в мене нормально отак лежать, підкручені і м, трошки вище. Бо коли я мию волосся і просто потім висушую без фену, а вони отак висять рівні-рівні, як смактульки якісь, не можу навіть сказати сосульки, смоктульки. Я люблю своє волосся, люблю, я не ображаю його, ну ви розумієте, да? І потім просто отак здалека, бо він дуже липкий, але він якось не, не важкий при цьому. Буквально пару пшиків роблю. Тепер назад і сюди на довжину теж трошки роблю, щоб вони в мене <laughs> трималися вкупі, бо оці штуки отак сюди падають, три волосинки, і потім мені не подобається, в общем, вам теж. От, все. Бачите, вони рухаються, тобто це не дерево на голові, але і не падає от сюди мені на очі, я їх не поправляю. Мені що подобається, я перестала чіпати своє волосся. І я використовувала і раніше, намагалась лак використовувати, але мені не подобався ефект. Вони були дерев'яні, я, якщо засуну руку в волосся, воно в мене видереться. А тут, якщо я раптом забуду, чи дійсно треба щось поправити, вони легко розбираються. Тобто я легко розчісую їх, дуже легко. Нічого не висмикується, я ж дуже бережу кожну волосинку, щоб вона в мене трималася. Тому ви розумієте, що е, якщо б від лака я б не могла розчесати волосся, то я б ним не користувалася. А так воно дуже легко, ну, він якось обсипається, чи що, я не, не знаю, як і сказати. В общем, я, якщо б раніше знайшла цей лак, <laughs> я б вже давно ним користувалася, але його не пробувала. Шукала просто маленьке щось. Пам'ятаєте, я навіть на влог знімала, як я його купила. Я шукала маленьке, щоб, оскільки я дуже мало користувалася лаком, а в мене велика банка стояла, і вона в мене років десять, мені здається, стояла та банка. Я максимум могла, коли я зав'язую волосся, щоб Оці не висіли тут пушок якийсь, я могла пшикнути там пш, раз тут, раз тут, і так руками туди його приклеїти. Все. Ось. Так що моє відкриття, ділюся з вами, у кого тонке, легке волосся, яке не має об'єму. Будь ласка. Там написано, що можна моделювати якось на мокрих воло-, на мокрому волосі зачіски, але я не пробувала. Я просто висушую три бігуді, розкрутила і одразу, поки вони ще тримаються, бо це на п'ять хвилин, шик-шик-шик, кілька разів. Дякую, що пишете мені приємні коментарі, що в мене стало краще волосся. Я завжди так радію, <laughs> коли воно виглядає краще. Я стільки вкладаю свого часу на вивчення інформації, грошей на якісну їжу, на її приготування, грошей на БАДи, грошей на консультації, щоб врешті-решт моє волосся хоча б повернулося до того стану густоти, яке в мене було в дві тисячі сімнадцятому році. Мені тоді казали, що в мене мало волосся. Але я зараз дивлюсь відео і думаю, а на що я жалілася? Класне волосся було взагалі. Все супер, ну тонке і, і необ'ємне. От що е, було проблема. А так, по густоті, в принципі, я б зараз була дуже щаслива, щоб в мене повернулася та густота. І в мене оце воно виростає до отакого, отакого і починає сипатися, бо цей ферритин в мене падає. Ой, ось. Розказала вам свої лайфхаки з волоссям, бо мені дуже багато останнім часом, ну не дуже багато, але ви пишете, що Віка, у вас волосся стало густіше. Це просто я навчилася, знайшла варіанти, як його добре укладати. Бо я купувала багато стайлінгу різного, я передивилась інформацію, я з фенами там тут на кінці то на корінь, то на середню длину, довжину те. Ну, в общем, різні засоби наносяться на різні, на різну довжину волосся, для того, щоб воно мало об'єм, волосина була товстіша. Я все віддала Маші. Бо як я по інструкціям, по відеоурокам не робила оце все, все одно нічого зовсім на краще не змінювалось. І ось цей лак за сто гривень просто тепер стільки мені задоволення дає, <laughs> що я можу хоч якось виглядати приємно для себе і для вас. От.
А ще в мене перестало мас-, маснитися, да, жирніться, маснитись, маснитись волосся. А раніше в мене була велика проблема, я прям зранку мила волосся, а, а вже увечері, якщо мені кудись треба йти, там, на день народження, наприклад, мені знов треба було мити волосся, тобто воно вже не, не виглядало нормально. А на наступний день сто відсотків. Тобто я кожного дня мила волосся, кожного дня, через те, що ну, їх небагато і тільки чуть-чуть воно жирне становиться, це видно. Я могла на наступний день зав'язати там якусь гульку, хвостик і ходити так, але все одно мені не подобалось, бо ну, воно блистіло, прям було видно, що воно жирне. А зараз у мене такого немає. Я змінила харчування, ну ви знаєте, що я працювала над цим більше року вже, пройшло вже два роки. Вже два роки з перших курсів, курсів нутриціології у Залії я проходила і почала змінювати своє харчування. І в мене через рік десь тільки почало, ну, воно одразу стало краще з, з зажирненням волосся. Але все одно там через день я мила. Зараз я, ну, ви бачите, коли я ходжу з хвостиком, то це вже третій, а іноді четвертий день. От. Але два дні я можу ходити, нормально виглядати. От. Третій день вже зав'язую волосся, і четвертий день ще можу з зав'язаним волоссям, а потім просто не хочеться вже, щоб було свіжіше. Тому щось таке вплинуло на жирність волосся, і воно в мене тепер нормальне, скажімо, не сухе, бо це теж не добре, і не жирне, воно в мене нормальне. Так що я задоволена. Все, дякую всім за перегляд і всім гарного дня. Це було таке коротеньке відео.